Ефект Зеєбека. Дехто каже Зеєбека. Кому як більш подобається. Відкрив його в 1821 році Томас Зеєбек. Заключається в тому, що якщо взяти два різних провідники, наприклад, залізо і мідь, з'єднати до кучі, то в них появляється напруга. Ну, невеличка така, але все ж таки є в них напруга. Я пробував брати тут от алюміній, мідь, мідь, залізо і залізо і алюміній. То найкращі результати були в заліза і алюмінія. У мене десь показувало 1,5 мікроампера на амперметрі. Ну, потім залізо і мідь 1 мікроампер і алюміній і мідь 0,5 мікроампера. Ну, це так приблизно. То я зараз візьму, покажу, яка буде у нас напруга. Підключаю. Візьму трохи далі, щоб не нагрівалося. Да, якщо просто тут його нагріти, то нічого не буде. Це проста скрутка, ніякого нема спаю. Ще включу тестер. Тут вже напруга на 200 мВ поставив тестер. Нагріваю і дивимося, що показує. Тестер показує, що напруга піднімається. Ну, мікроамперметр, стрілка теж трохи відхиляється, таки може її погано видно. О, бачите, не на нулю стоїть. Напруга ще піднімається, вже 2 мВ, ну і приблизно 1,5 мікроампера. Напруга впала. Такий ефект Зеєбека використовують в термопарах для вимірювання температури. От у мене така є термопара, якраз до цього тестера. Я її трохи підсмалив, але вона ще робоча. Ну і напругу вона видає більше, ніж оця, що я зробив. Значить, використовується в термопарах і в генераторах, електричних генераторах. Наприклад, Voyager, такий є супутник, то в ньому є радіоізотопний термоелектричний генератор, то там якраз в цьому принципі і генерується енергія. Ядерна батарея нагріває такі багато термопар, І за рахунок цього йде живлення супутника. Ну, в основному в таких супутниках використовуються такі генератори. Ще може на північному полюсі і на маяках, де важко добратися, щоб там доставити якусь енергію. Ще зараз попробую на діоді. Бо кажуть, що якщо взяти напівпровідник, то ефект проявляється краще. Взяв діода Д226 і буду його зараз нагрівати. Підключаю до приборів, нагріваю. Зразу закопчується. О! Показує набагато більше, як така проста термопара саморобна, яку я там використовував. Залізо алюмінія, ну тут вже кремній. Аж до скільки 10 мікроампер вже. І напруга 8, 8,5 мВ, вже 9. Вроді би призупинилося. Приріст 9,6. Ну, по такому принципу і вимірюють температуру. От 9,6 мВ. І скільки? О, вже 10 було. І 14 мікроампер. Тепер захолоджую. І все падає. Аж до мінуса щось там почало скакати. Ага, цікавий ефект. Бачите, як скаче? Мінус, плюс, мінус, плюс. Якісь такі коливання. Я думав, воно просто опуститься до нуля і все. А воно скаче. Ну, ще раз його нагрію. Що він нам скаже? Пробував на газовій плиті, то там трохи вища температура. То йде більше відхилення. Ну, більш-менш нагрілося. Знову опускаю воду. О, аж підскочила стрілка.
І чого воно так стається? Було 30 мікроампер. Підскочило так різко. Ага, тут ще вода щось дає. Бо так достав, засунув воду. Добре, ще раз нагрію. Значить, буду пхати тільки один кінець. Ну, то, що вода шунтує, то це я можу поняти, що напруга падає, чи струм. А чого він піднімається? То цікаво. Добре. Буду таки один кінець пхати. О! Знову пустилось. Ну, але вже так не скаче, як тоді. О, підскочило. Той ефект Зеєбека може ще проявляється між дротом і водою. Вода ж теж виходить як провідник. Може й таке бути. Ну а чого воно так підскочило зараз знову? Так, ще залишився цікавий момент. Перевірю того діода. Не пропускає. Не пропускає. Так. Все ж таки він згорів, той діод. Не витримав температури.